Всіх вітаю в ефірі проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Я в першу чергу хочу привітати усіх із Різдвом Христовим, і всім важливим для нас святом. І сьогодні поговоримо про колядки, щедрівки Поділля. Поколядуємо сьогодні обов'язково, почуємо якісь такі цікаві колядки. Е, мало часу, звісно, але будемо, будемо намагатися все втиснути максимальну інформацію, тому що її дійсно багато. І про колядки, про щедрівки, про наше рідне Поділля розпов... розкажуть нам сьогодні Ніна Бегас-Коваль, етноспівачка, фольклористка, громадська діячка, керівниця народного вокального ансамблю «Оберіг», викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітаю, Ніно. І е, Олена Степова, громадська діячка, учасниця народного вокального ансамблю «Оберіг».
Всім вітання.
Вітаю, Олено.
Вітаю.
Отже, давайте ну, спочатку почнемо з такого е, історичного, історично-культурного матеріалу, так, що таке колядка для українців. Тому що чуєш, розумію, що в сусідніх народів, так, в поляків, в молдован, в румунів, в білорусів є колядки, так, а мені здається, що українських їх найбільше, найбільше таких регіональних колядок, найбільша от палітра самих оцих різдвяних піснеспівів, так, як ви на це скажете? Чи, чи я, можливо, помиляю, що у нас їх так, як і у всіх народів?
Ви абсолютно гарно підкреслили про те, що українська нація досить співоча нація, і про те, що наші традиції, вони досить такі глибинні. І якщо ми говоримо про саме значення слова колядок, то потрібно, звичайно, звернутися до таких дуже давніх витоків. І одні із історичних джерел свідчать про те, що колядка, саме слово коло, да, вона йде від слова коло.
Угу.
Коло – це коляда.
Угу.
Ось, тобто ми живемо в такому е, коло року, як колись наші предки відзначали усі такі свята, дуже шанували природу, так вони збереглися і до наших днів, і до наших часів. Тому одне із таких тверджень, і воно мені дуже сильно подобається, що колядка йде від слова коло, коло року. Нещодавно ми всі пройшли такий астрономічний момент, коли відбулося зимове сонцестояння, коли сонце вже пішло, скажімо так, на весну. І ми пережили найтемнішу ніч. Ми, е, і це, знаєте, такий символ того, що світло все-таки перемагає, добро все-таки перемагає. Це якщо дуже такий давній аспект.
Дійсно, а потім колядки вже набули нового значення, вже релігійного, бо насправді в українській культурі е, колядки, вони задовго до християнства з'явилися. І потім вже у піснях з'явилося переосмислення, вже що це Різдво Христове. Більшість ось таких нових колядок, вони вже такі релігійні, а от дуже старі давні, ми будемо сьогодні згадувати, Вони от якраз частіше згадують коляду, частіше згадують якісь природні різні процеси, там зірки, щось більше до природи.
Це космогонічні колядки, так вони правильно? Чи це якийсь різновид колядок космогонічні? Які взагалі є різновиди?
Ну, якщо
Ну, я чув таке, я вже хочу якось знати.
ну, дуже, дуже гарно, взагалі, якщо в це заглибитися, то дійсно колядки мають такі різні види. Один із них – це про створення світу, так як ви назвали, це космогонічні, так.
Космогонічні.
Там, наприклад, в багатьох таких давніх ми можемо знайти про те, що чи сокол, чи голуб, чи зозуленька пірнали в море, діставали там три камені чи пісок.
Угу.
Перший пісок золотий, з нього утворилося сонце, другий срібний, утворився місяць, третій бронзовий, утворилися зірки.
Це дохристиянське уявлення про створення світу.
Так, і вони є космогонічними, ось так вони називаються, тобто про створення світу, про його походження і, і так далі.
Угу.
Ось. Далі є колядки, які м, принагідно призначені господареві, госп-, господині, а, дітям. Навіть є колядки, які співаються для бабусі, для дідуся, ось для кожного члена родини. Ну, звісно, зараз е, колядки – це є як народження Христа. Колядують і в церквах на службі також багато відомих колядок про те, що народилося Боже дитятко, і воно ну, прославляє весь світ.
Погоджується Олена з Ніною, так, е, все правильно. Е, Я хотів вас попросити щось, ну, заколядувати, Різдво Христове, пора, пора колядувати, якийсь, можливо, фрагмент, щоб прозвучав.
<clears throat> Добре, якщо колядка, у мене тільки тут музика грає, нам потрібен, <laughs> а просто це буде живий спів, автентика, якщо можна.
Ні, ну, якщо можете, знімайте навушники
Давай.
А, добре.
і можете заколядувати. Все для вас, аби тільки, аби тільки вийшло, аби гарна коляда.
<laughs> Дякую. Бо інша музика тут грає, збиває.
Я розумію, так, так.
Радуй, земле, коляда їде, святий вечор, добрий вечор. Коляда їде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, ще й слово скаже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово скаже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор.
Ну, дякувати я вже вам буду е, після ефіру, так, тому що зараз е, немає можливості. А взагалі оцей момент подяки, так, коли господарям колядують, обов'язково ж має він віддячити колядникам.
Ну, звичайно, ну, передусім, коли ми говоримо знову ж про колядки, які виконуються на Різдво, тобто святий вечір для того і створений, щоб родина збиралася за столом, думаю, всі це знають. А вже, ну, хоча, знаєте, і вже коли збирається вся родина, наприклад, вчора був святвечір, уже колядники теж потрішки ходили.
Угу.
Ось. Насправді сьогодні, коли такий великий святковий день, перш за все, ну, раніше так було, і я вважаю, це дуже правильно, коли заходять колядники, запитують господаря, дозвольте заколядувати. Це певна повага до господаря, певна така шана. Ось, дуже хочеться, щоб саме збереглося, знаєте, ось той такий ем, родинний ціннісний концепт, який знаходиться в кожній колядці, в кожній щедрівці, які ми досліджуємо. Ось, тому що велика повага до господаря, до господині, це прослідковується просто у всіх піснях. Ось, особисто я досліджую в багатьох регіонах нашого Східного Поділля.
Угу.
Не лише, також бувають, що і з інших міст, Житомирщини, з Донеччини. Ось, і в кожній колядці, які би ми регіон не взяли, дуже сильно прослідковується ось ця повага до господаря. Ось, і відповідно це ми і відчуваємо.
Ну, досліджувала Олена, я знаю, Вінницький регіон, так? Ну, те села, населені пункти, які біля Вінниці.
Так, так. Так, е, більшість колядок вони прийшли з моєї родини. Е, в мене дуже співоча також родина була, це й прийшло, мабуть, передалося в традиціях, те, що виконувати колядки, щедрівки на свята. І е, отак по Вінницькому району, як були розсипані всі, всі родичі, так і приходили ці пісні. І от ми з Ніною разом їх збирали. Також в неї дуже співоча родина, і також з інших регіонів вона підтягувала ці пісні. І в нас такий склався дуже великий репертуар.
Є таке поняття, що навіть сусідні села, у них різні традиції. Так? Ну, наприклад, приходити на весілля, так? Ті приходять рано, ті приходять тільки тоді, коли е, по господарству впорались.
Мгм.
А чи є таке, що в різ... сусідніх селах різні колядки, по-різному колядують?
Звичайно, навіть текст однієї тієї самої колядки може відрізнятися значно. Ми дуже багато, от коли виступали, їздили по різних населених пунктах, виконували, наприклад, колядку, до нас підходять люди. А ось ви тут так не, не так співаєте, як в нас. А ось ми не так співаємо. І це дуже цікаво, тому що кожна, кожна частина, кожен регіон і навіть населений пункт, він вносить свої якісь корективи і якусь культуру в ці колядки, що колядки вони живі, вони резонують з людьми, які їх виконують.
От ви говорите, співаємо колядки, а оце, знаєте, ще, ще, ще з мого дитинства, це таке просте, а, як це правильно сказати, а, банальне, так, банальне, я правильно підібрав слово, коляд, коляд, колядниця. Отакі віршики колядки, вони теж, це, це наше, воно існувало таке такий варіант колядок.
Ну, звичайно. Е, Є ж різновиди, є колядки, є щедрівки, є засівалки, є посівалки, є рі- різноманітні такі е, жанри українського фольклору. І одне із цих е, це таке віншування. Оте, що ви зараз назвали, коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Угу. Угу. Ну, а там далі пішли різні варіанти.
Да. <laughs> Це таке певне віншування. Воно, в принципі, застосовувалося, е, от як ми говоримо, заходимо до хати, дозвольте заколядувати, далі можна ось цю віншівку, а далі вже колядку.
Угу. Щось, щось серйозніше. Е, хочеться ще послухати, тому що я, наприклад, цю колядку, яку ви співали ось нещодавно, я не чув взагалі.
Так.
Ну, це, це для мене нова. Що можете заспівати?
Ну, ми говоримо за господарів, е, можливо, господарський двір.
Так, це теж, теж досить давня колядка, її не всі знають, мабуть, буде цікаво послухати.
Мгм. Мгм. Господарський двір на семи стопах, стопи точені, позолочені, а посеред двора стоять три дерева. Чи дома, дома, пане господар, своєму дворку, самі володар, святий вечір, добрий вечір, добрим людям. На здоров'я. А я знаю, що пан дома сидить собі, конець стола, святий вечір, добрий вечір, добрим людям. На здоров'я. Коло його, жона його, коло неї, діти його, святий вечір, добрий вечір, добрим людям. На здоров'я. Скільки кочечок, стільки дочечок, стільки дубочків, стільки синочків, святий вечір, добрий вечір, добрим людям. На здоров'я.
Колядуємо, бо вже сьогодні можна, і в цьому нам допомагають Ніна Бегас-Коваль та Олена Степова, учасниці народного вокального ансамблю «Оберіг». Так я вас разом підвів до одного колективу. Скажіть, будь ласка, от ми на початку ще говорили, так я нагадав про те, що в різних народів, так, які навколо нас, є таке поняття, як колядка.
Угу.
А, а взагалі, взагалі ем, багата культура українська, так, це зрозуміло. Зрозуміло, що багато колядок по регіону є, так, навіть в одному регіоні є різні колядки. А от ви говорили ще про донецьку колядку сьогодні.
Так, так.
Дуже цікаво, тому що, знаєте, от якщо говорити в контексті Вінницького регіону, то нібито це все було завжди, це все ми знали, десь трошки призабули, хтось його відродив, так, ну, якось воно так сталий такий процес, тобто він не переривався. Як на мене, Донецький регіон, ну, ми про нього мало знаємо взагалі-то, так, ну, в культурному такому контексті, і дуже багато там було не те, що забуто, просто вирвано, вирвано з корінням. Яка колядка в Донецькому регіоні? Про що вона? Чи, чи вона дуже відрізняється від, наприклад, від нашого е, Східного Поділля?
Ну, передусім, ми її почули та дізналися, коли вже, ну, відбулася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, багато хто із Донеччини приїхав на Вінниччину. Ми тут познайомилися, здружилися і почали більш детальніше вивчати культуру. Вони нашу подільську, ми їхню донецьку. Дійсно, там дуже великий спектр нашої українських такого і, і пісень, і вишивок, і всього-всього іншого. Ось, а ось цю, ну, я б її віднесла, мабуть, і до щедрівок також, тому що, ну, саме слово щедрівка, ми говоримо про те, що вона щось, ну, як щедро, так, таке гарне дуже слово.
Угу.
Е, нині воно так не дуже відрізняється, колядка, щедрівка, воно все разом, і коли дітки приходять навіть колядувати, то вони можуть і співати щедрівки, колядки на Різдво, і на Новий рік, і так далі. Но щедрівки більш виконувалися на щедрий вечір, так? Ми маємо три праздники в гості. На перший праздник ми маємо колядки, ми маємо багату кутю.
Так, так.
На щедрий вечір ми маємо щедрівки, щедру кутю. А вже на третій праздник, на водохреща, ми маємо вже голодну кутю, і вже тоді кажуть розколяда.
Воно.
Тобто тоді можливо виконувати також ем, такі, можна, звичайно, це весь цикл е, таких новорічно-різдвяних свят, і цей, е, цей період, звичайно, потрібно навіть колядувати, тому що ми знаємо, що пісня – це дуже велика сила.
Ну, можна ще колядувати.
Пісня, вона несе гарну дуже енергетику. Пісня – це наше, е, особливо зараз, світло. Хоча, знаєте, іноді, ну, не зовсім воно співається, тим паче зараз, коли ми всі переживаємо війну, але попри те, ми повинні все одно знаходити в собі оце світло, і воно потім якось аж як, да, розвиднюється.
Роз, розгорається. Ви знайшли, ви знайшли іскорку, ви почали співати, і воно у вас вже розгорається.
Так, тому ось цю донецьку, про яку ми говоримо, защебетала гей ластівонька, ем, вона більше така новорічно, ем, так, щедрівка.
Ну, щедрівка. Угу.
Ось. Якщо говоримо знов за ластівок, то більше вона такого весняного періоду, тому що колись наші предки святкували Новий рік навесні, так? Тому от зараз ми її, можливо, теж виконаємо, защебетала гей ластівонька, але більше я б її віднесла все-таки до Нового року, до щедрого вечора.
Ну, ми її запам'ятаємо і вже будемо щедрувати саме, саме
Пробуємо.
А за мотивом, за мотивом вона так цікава, вона навіть трошки відрізняється, якщо так прислухатися, можливо, от хтось знайде відмінності якісь.
цією щедрівкою.
Защебетала гей, ластівонька, на щедрий вечір, на добрий вечір, до господара так промовляла, на щедрий вечір, на добрий вечір. Сини у тебе сильні та дужі, доньки у тебе, як красні ружі. Столи у тебе все із дубочку, на них голубці та ще й квасочку. На щедрий вечір, на добрий вечір, тебе вінчуєм із Новим роком, із Новим роком на многі літа.
Знаєте, вона, ну, відрізняється.
Угу.
Але вона від того не менш багата, тому що наша, тому що українська, ну, вона дійсно відрізняється. Я, я таких мотивів, ну, не чув е, ніколи. А я знаю, що господарям і господиням тих осель, де ви будете колядувати, щедрувати дуже пощастить, тому що спів надзвичайно класний, надзвичайно такий, ну, проникливий. А колядка зараз популярна.
Дякуємо.
Ну, це можна стверджувати.
Звичайно.
Та звичайно.
Так, так. Е, мені здається, навіть е, от ми почали повертатися. Повертатися до цього, що е, зближує сім'ю, до цих традицій. Ми, е, це дуже добре для нас, як для народу, для кожної сім'ї, тому що це наше коріння. І це дає нам відчуття великого сенсу, розуміння нашої культури, оцих е, сенсів, які вкладали наші предки в різні е, традиції, в різні е, календарні, обряд, календарно-обрядові частини року. Тобто це дає нам е, ось це відчуття, що ми всі єдині.
Ну, і колядка – це частина нашого генетичного коду.
Так.
Тому що коли чуєш колядку, ти не можеш бути байдужий до неї. Значить, ти якось від... душа твоя відгукується до, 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 до цих
Одразу якесь тепло, так.
Ви знаєте, ви маєте рацію, і я хочу зазначити про те, що зараз дуже багато наших українців виїхало за кордон, і дивлячись їхні сторіс в Фейсбуці, там, в TikTok, я дуже сильно радію про те, що там вони колядують.
пісенспівів.
Вони зберігають культуру, я впевнена, всі, хто зараз нас чує, я знаю і впевнена, що де б ми не були, в якому куточку світу, наші колядки, наші щедрівки, вони завжди будуть жити. Зокрема, нам великим яскравим прикладом є дуже давня щедрівка в обробці Миколи Дмитровича Леонтовича «Щедрик». <laughs> Без нього зараз не обходиться жодне Різдво в жодній країні світу.
У всьому світі, так.
І про це потрібно також говорити, про це потрібно згадувати, що не Carol of the Bells, а Щедрик – це наші мотиви, наші українські. Тому воно тут таке сакральне, таке наше родинне, що воно об'єднує всіх українців по всій планеті, де б вони знаходилися.
Я дякую вам. Нехай коляда лунає всією нашою Україною, нехай буде перемога, нехай буде мир і будемо ми всі щасливі. Дякую вам за вашу роботу в цьому відродженні нашої коляди. І нагадую, що сьогодні говорили про колядки та щедрівки Поділля і не тільки, разом із Ніною Бегас-Коваль, етноспівачкою, фольклористкою, громадською діячкою, керівницею народного вокального ансамблю «Оберіг», викладачкою Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського та Оленою Степовою, громадською діячкою, учасницею народного вокального ансамблю «Оберіг». Дякую вам. Проект «Інсайт» завершується.
Дякуємо.
Зустрінемось завтра о цій же порі. Зі святом.
Зі святом усіх!
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.